Підготовка до НМТ 2025 рік з біології, тема молюски. Молюски або м'якуни. Молюски – це багатоклітинні несегментовані вториннопорожнинні тварини, тіло яких поділено на відділи. Середовище існування. Молюски мешкають у морях, океанах, прісних водоймах, а також на суходолі. Поміж них є паразитичні форми, більшість тварин повільно повзає. Особливості будови та життєдіяльність. Зовнішню будову молюсків варто дослідити на прикладі черевного молюска равлика або слимака виноградного. У його тілі вирізняють три відділи – це голову, тулуб і ногу. На голові є дві пари щупалець та очі. У більшості молюсків тіло двобічно симетричне, але черевоногі молюски, зокрема равлик виноградний, асиметричний. Тіло вкрите мантією. Це складна складка покрив, що вкриває все тіло або його частину. Між мантією і тілом знаходиться мантієва порожнина. Залозисті клітини мантії утворюють мушлю. За допомогою лупи можна роздивитися форму та забарвлення мушлі, підрахувати кількість завитків, визначити їхній напрямок. Мушлю складається з трьох шарів – зовнішнього, середнього та внутрішнього. Вона покриває тіло молюска і виконує захисну функцію. Молюски – це вториннопорожнинні тварини із залишком целом, представником у більшості тварин навколосерцевою сумкою і порожниною статевих залоз. Проміжки між органами заповнені паренхімою. У травній системі з'являються нові органи. До переднього відділу належить рот зі слинним залозом, глотка, стравохід і шлунок з протоками парною і непарної травної залози, яку називають печінкою. Середній відділ представлений середньою кишкою, задній відділ утворений задньою кишкою з анальним отвором. У багатьох молюсків у ротовій порожнині є орган, подібний до язика, що називається терткою або радулою. Це невеликий виступ із хрящовою опорою, пластинкою, вкритий стрічкою з хітиновими зубами. Ми можемо побачити на малюнку 2 внутрішню будову молюска. Вона складається з нервових вузлів, нервів, шлунка і передшлунка, целома, кишки, шлунка, та глоткою. І також ми можемо побачити мушлю. Теж молюск, який представлений черепашкою, сифонії, нирки, серце, печінка, шлунок, ротова порожнина, статеві залози, нога, кишечник, мантія і дихає за допомогою зябр. Кровоносна система не замкнена. Кров рухається не лише судинами, а й порожнинах між органами. З'являється серце. Через це виділяють артерії та вени. Крізь серце рухається багато на кисень артеріальна кров. Від органів до легень або зябр рухається венозна кров, яка містить багато вуглекислого газу. Там вона перетворюється на артеріальну і надходить до серця. У крові багатьох молюсків є дихальний пігмент – гемоціанін, який визначає її синій колір. Органи дихання містяться в мантії порожнині. Вони представлені зябрами і легенями. Зябра мають мешканці водойм, легені – наземні молюски. Органами виділення системи є нирки. Каналець кожної нирки починається лійкою у порожнину навколосерцевої сумки, а іншим кінцем відкривається в мантійну порожнину. Нервова система розкидато-вузлового типу. Центральна нервова система в кожному з відділів тіла містить парні нервові вузли. Периферична нервова система представлена нервовими відгалуженнями. Поведінка більшості молюсків інстинктивна. Умовні рефлекси і окремі прояви елементарної розумової діяльності притаманні восьминогам. Органи чуття розвинені добре, більшість має очей, органи дотику, щупальця, хітинового чуття та рівноваги. Наразі ми з вами розглянули внутрішню будову молюску, яка зображена на ілюстрації 175. Розмноження та розвиток. Поміж молюсків багато роздільностатевих тварин, але й є гермафродити. Для представників цієї групи характерні є зовнішнє, так і внутрішнє запліднення, розвиток прямий або непрямий. Різноманітність. Молюски налічують понад 150 тисяч видів. Поміж молюсків виділяють три групи – черевоногі, двостулкові та головоногі. Черевоногі мають асиметричне тіло з добре розвиненою головою, тулубом і ногою. Вони мешкають у морях, прісних водоймах і на суходолі. У них є суцільна асиметрична мушля, схожа на конус або спіраль. На голові є одна або дві пари щупалець і очі. Також у них добре розвинена нога. Окрім равлика виноградного, до черевоногих належить ставковик малий, ставковик великий, слимак.
Двостулкові мають симетричне тіло з тулубом і ногою, але без голови. Вони мешкають лише у воді. Двостулкові ведуть природний спосіб життя і трапляються на різних глибинах. Більшість із них повільно повзає, деякі прикріплюються до субстракту. Мушля цих молюсків двостулкова, вкриває тіло з боків. Представником двостулкових молюсків є беззубка або жабурниця. Передній кінець тварини заокруглений, а задній загострений. Мідія їстівна має видовжену клиноподібну мушлю, яка у нас зображена на ілюстрації 176b. Головоногі мають симетричне тіло з головою, тулубом і щупальцями. Це найбільш високоорганізовані група молюсків, вони мешкають лише у воді. Головоногі здебільшого хижаки. Каракатиці мають внутрішню вапняну мушлю, яка є дуже міцною. Представниками цієї групи є каракатиця звичайна та каракатиця фараона. Кальмари мають 10 щупалець, мушля у вигляді внутрішньої хітинової пластинки. У них обтічне тертоподібне тіло, а основний спосіб руху – це реактивний. Представниками є кальмар звичайний та кальмар арктичний. Восьминоги мають 8 щупалець, тіло з них мішкоподібне. Мушля зберігається у вигляді хрящової внутрішньої пластинки. Для восьминогів властива турбота про потомство. Представниками є восьминіг звичайний і восьминіг велетенський. І можемо розглядати різноманітність прісноводних двостулкових молюсків України. До прісноводних двостулкових молюсків України в нас належать черепашка червоного молюска, мушля двостулкового молюска, беззубка звичайна, перлівниця звичайна, зубка вуда, перлівиця клиноподібна. Дрейсена річкова, кулька річкова, кулька рогова, мускуліум болотяний, горошинка річкова. Серцевидна лагарка. Далі ми подивимось різноманітність двостулкових молюсків Чорного та Азовських морів. До них належать серцевидка ламарка, серцевидка, мушлі анадари, серцевидка кольорова, анадара і піщана мія. Також до двостулкових молюсків Чорного та Азовських морів належать середземноморська мідія, устриця їстівна, гребень чорноморський, донакс обрубаний, хамелея, морський черешок.
І розглянемо пару питань з НМТ. У якого молюска черепашка складається з двох стулок? Ставковика малого, слимака виноградного, беззубки звичайної, восьминога гігантського. Правильна відповідь – це беззубка звичайна, яка зображена на малюнку. Який з перелічених молюсків є фільтратором? Голий слимак, мідії, каракатиця, ставковик. Це є мідії. Який з вказаних молюсків є хижаком? Слимак виноградний, восьминіг звичайний, беззубка звичайна, скойка перлова. До хижаків у нас належить восьминіг звичайний. У якого молюска черепашка складається з двох стулок? Ставковика малого, слимака виноградного, беззубки звичайної, восьминога гігантського. Це є беззубка звичайна. До головоногих молюсків належить устриця їстівна, восьминіг гігантський, беззубка звичайна, ставковик великий. Це є восьминіг гігантський, який зображений на малюнку. Молюск, який має легеню, це стойка перлова, ставковик великий, восьминіг гігантський, беззубка звичайна. Єдиним представником молюсків, який має легеню, є ставковик великий. На рисунку зображено представники молюсків і членистоногих, які ознаки є спільними для них обох. Органами виділення є мальпієнові судини. Це неправильне твердження. Кровоносна система не замкнена, це правильне твердження. Наскрізна травна система, радіальна симетрія тіла і утворюється гемолімфа, хітиновий покрив тіла. Дякую за увагу.